Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось на один день, починаємо з особистого життя і дивимось сьогодні на завтра. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Так, ну, більш за все, це підійде для тих, у кого є дітки, і треба з вчителем поспілкуватись. І зрозуміло буде, що треба не просто поспілкуватись, треба буде дитині пояснити, що таке добре, що таке недобре, і якісь обмеження ввести для, ну, я так розумію, для дитини. Ой, не сподобається дитині. Ну, буде сперечатись з вами. Для тих, у кого нема діточок, і ця тема вас не стосується поки що, або взагалі просто не стосується. І тут більш за все будете сперечатись з кимсь, або, може, з самим собою, бо є певні правила, дуже, знаєте, вас будуть не влаштовувати, а порушити не можна. І тут для когось може бути таке, що треба якусь певну інформацію комусь там надавати чи самому шукати цю інформацію. Десь треба, може, допомогти комусь або шукати когось на допомогу собі. Тобто день, ну, скажімо, буде такий енергійний. І в якийсь момент ви зрозумієте, що, може, навіть не всі справи можете зробити в цей день і десь на чомусь зупинитесь, але продовження буде наступного дня. Ну, такий для когось з вас планується день. Далі дивимось, сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Та до самого кохання і готуйтесь, і у когось це буде з інтимним продовженням. Тут, знаєте, і дорога малюється або до вас, або ви до когось, або разом десь їдете. Ну, тут насправді нічого такого нового. Тут просто от все таке, що ви знаєте, що, ну, воно якось однаково для вас виглядає щоразу.
Навіть нема про що багато балакати, якщо чесно. Але тут з любов'ю і тут пристрасть є. Тут такі відносини, ну, такі, знаєте, енергійні, так хочеться казати. Робота. До чого вам готуватись у вашій роботі в цей день? Якось, ви знаєте, трошки будете відсторонюватись від колективу. Десь у вас будуть свої окремі завдання, бажання щось зробити. Будете взагалі-то швидко щось робити. Якісь моменти будете завершувати, якісь проплати в когось з вас будуть проходити в цей день. Інформація багато буде оброблятись і ваш фах буде ще зростати. Ви фахівець для оточуючих, але й для себе теж. Ви завжди чомусь навчаєтесь. От в цей день ви теж будете щось вивчати, і воно для вас буде дуже важливим. Так. Але ж будете радіти, бо у вас буде гарно виходити те, що ви напланували. Далі дивимось. Дійсно, будете, от в чомусь ви будете підвищувати рівень своїх знань. І навіть є король Пентаклів у вас десь в оточенні, який дуже цінує вас як людину, яка вміє нестандартно вирішувати якісь питання. Тобто ви бачите глибше, ніж всі інші, ви розумієтесь більше, ніж всі інші. Тобто до вас якась особлива довіра є. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. Що вам важливо прийняти? Вам обов'язково треба гарно відпочити. Вам обов'язково треба виспатись. Я не знаю, як ви то будете робити, але ж треба. Бо це покращить ваш внутрішній стан, це покращить ваш емоційний стан, ментальний стан. Тобто тут, може, і не у всіх вдасться, бо показують мені вежу наприкінці колоди. І, знаєте, хочу я вточнити трошечки.
Угу. Так, дивіться, все ж таки, мала надію, що ні, але. Тут ще й мова про те, що чому не вдасться виспатись, бо тривоги будуть вночі. Тож будьте дуже-дуже уважні. Бо я так розумію, що поспати не всім вам вдасться. І все ж таки намагайтесь потім налагодити собі можливість висипатись. Якщо буде можливість вдень трошечки, там хоч трошечки прилягти і поспати, то намагайтесь це зробити. Так, ну, приймайте, як є, ви ж знаєте, що ми з вами всьому зараз залежні. Тож, від чого краще б за все вам відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще за все відмовитись? А чого такі гарні карти? Зараз я уточню. Дивіться, від повного завершення спілкування королева мечів нам тут показана. Це може бути для когось з вас, наприклад, ну, і подруга, і родичка, і, наприклад, свекруха може бути. І дивіться, людина, яка має якийсь стосунок або до вашої оселі, до вашої сім'ї, або з кимсь з вас тут суто ділові стосунки. І це може бути якимсь фахівцем жінка. Ну, наприклад, і лікар, і вчитель, і десь там на посаді людина. Тут зміни у відносинах є, але не відмовляйтесь від цих відносин ну, взагалі. Бо ви де в чому залежні від цієї людини. Не так, щоб я казала про взагалі гармонійні стосунки з цією людиною, але де в чому вона вам буде ще потрібна.
Ось так тут. А для когось є інформація, коли про колишню дружину вашого чоловіка, то від чого відмовитись? Відмовтесь тоді, отут, знаєте як, тут не треба, щоб вона приїздила до вас додому. Тут не треба, щоб вона бачила, як ви живете, як у вас в оселі. Ось так тут. От від такого відмовитись. Ну, добре, далі давайте. Бо вона порушить якусь гармонію вашої сім'ї. Тому треба відмовитись. Далі дивимось, чого не уникнути в цей день. Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Угу. Тут взагалі якогось нового або чиєсь проявлення буде до вас нове. Ну, як нова можливість якось з'явитись у вашому просторі. Для когось закривається тема якогось планування. Ну, наприклад, щось там вигадується, якась нова справа, але виявляється, що треба або відкласти, або відмовитись взагалі, бо не вистачає ресурсів. Просто через нестачу ресурсів. У когось там грошових, у когось просто не вистачить сил на те, щоб реалізувати те, що вигадали. І знову ж таки, у когось це буде стосуватись дитини, у когось це просто там вас або тієї людини, з якою ви будете щось обговорювати, але ж буде зрозуміло, що це якісь так більш фантазійні плани. І вагання. Отут не уникнути взагалі вагання через те, що буде промовлятись в цей день. Тобто там, знаєте, як, наприклад, якісь там плани будуть будуватись, але щось буде сумнів, чи взагалі воно буде влаштоване, чи взагалі цим планом буде здійснення, чи це так і залишиться на рівні просто розмов. Тобто, ну, таке вагання трошки. Порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте побачимо.
Хтось може просто проспати роботу в цей день. Ну, нічого, значить, просто вам, вашому організму треба буде відпочити трошечки більше, ніж буде відведено. Для когось з вас ви можете залишитись працювати вдома з якихось там причин. Для когось з вас буде важливим, от знаєте, як вирішення якогось питання, але не таким чином, коли ви просто от обираєте щось і кажете, от я так хочу. А все ж таки ви будете мати надію на саму фортуну, коли будете покладатись на волю випадка. Отак більш показано, що раптом зможу, раптом вийде, раптом побачу потрібну мені людину. Отаке показане. Тобто день, коли все ж таки, знов-таки, натяк на те, що вам дуже буде треба відпочити, набратись сил і не поспіхом все вирішувати для себе. А от знаєте, коли ви спокійно приймаєте всі рішення, ви просто все ретельно розглядаєте з усіх боків. І якщо треба з кимось порадитись, то поряд з вами обов'язково буде така людина. Просто звертайтесь. І для когось з вас день щасливого випадку, він от просто навіть якщо ви не вірите в те, що вам може в чимсь поталанить, то це просто повинно тут по таких картах, я тут підглядаю трошки, це просто повинно обов'язково трапитись з вами. Бо у вас день встановлення сил, день, коли ви як відроджуєтесь після якихось там ваших складнощів. Отакий день намалювали нам карти. Всім дякую за перегляд, всім вам найгарнішого дня і безпеки, і радощів, і здоров'я, і хай поряд з вами будуть ті люди, які вас будуть підтримувати, налаштовувати на краще. Бережіть себе, будьте в безпеці і побачимось з вами в нових відео. Всім пока!